Циклова комісія викладачів хорового диригування Бердичівського педколеджу організувала студентську учнівську науково-практичну конференцію «Хорове мистецтво України. Історія та персоналії».
Головною метою конференції є популяризація хорового співу як мистецтва та підвищення інтересу молоді до вивчення історії хорового виконавства України. Хорове мистецтво України має давню і складну історію.
Про культуру і музику, виникнення і розвиток професійної хорової музики в Україні та на Житомирщині, видатних диригентів та пісні всенародного звучання розповідали у своїх виступах студенти, учні музичної і загальноосвітніх шкіл. Своїми витоками українське хорове мистецтво сягає часів Київської Русі, князювання Володимира.
Брав людей, які вже знались на цьому, це були священники, єпископи, і які вже доносили до нашого українського народу ті пісні, які вони там знали, знались на церковній музиці. І от так створювались потихеньку, приїжджали з Греції, болгарського походження. От, і вже таким чином на Україні зароджувалось хорове це мистецтво.
Композитора, хорового диригента, співака і педагога Артемія Веделя називають душею України не випадково. В його особі українська духовна музична культура сягнула зоряних висот.
Артемій Ведель написав близько 80 музичних творів і в українську творчість вніс великий внесок. Ним можна пишатися, Україна може пишатися, що є такі диригенти і відомі люди, яких треба шанувати і постійно пам'ятати про таких людей. І ми досі зараз Україна вивчає і співають їх і у церквах.
Учень 4 класу музичної школи Влад Преверенда довго і наполегливо готувався до участі в конференції. Він особливо любить слухати музику славнозвісної хорової копели «Орея», ім'я якої й називає у числі найвидатніших хорових колективів.
Хорова капела «Орея», камерний хор «Думка України», Львівський заслужений академічний хор «Щедрик», чоловіча капела «Дударик» і дитячий хор «Щедрик».
Серед кращих хорових колективів України та їх керівників згадували і камерний хор «Вінниця», поліський ансамбль пісні і танцю «Льонок», який нині носить ім'я свого керівника Івана Слюти, та, звісно ж, народний аматорський ансамбль пісні і танцю «Зорецвіт» та його керівника Василя Пупіна. Тепер жоден загальноміський захід не обходиться без виступу «Зорецвіту». Останніми акордами конференції хорового мистецтва стало виконання державного гімну України, з часу першого виконання якого минає 150 років. Співали хіт ХХ сторіччя «Щедрик», цьому твору у січні виповнилось 100. Не забули й про лемківську, тужливу, народну «Пливе кача», що стала вже реквіємом. Сьогодні важко уявити прощання з героями без цієї пісні.